Те, що більшість людей думають, що є теорія Дарвіна, а є теорія. Так, це наш ефір, бо я відволікаюсь зараз. А є теорія не Дарвіна, а є теорія, яка була в свитках, які були, ну, сховані, знаходились у Ватикані, але їх оприлюднили ще в 2008 році. І там говориться про те, що сама раса людей, вона не відповідає дійсності еволюції. Тобто там говориться про те, що люди були заселені на цю планету, а не там з мавпи еволюція відбувалась. Тобто це не доведено, це факт, який не є істиною. Тобто те, що нас вивчають в школі, воно не є правдою. Так само ми знаємо, що ми в школі вивчали те, що на місяці кожного там року відкладається по 5 сантиметрів космічного пилу. Але коли шаттл приземлився, він не втонув у пиляці. Тобто він не втонув. І це говорить те, що воно не відповідає дійсності те, що ми вивчаємо. У нас є установи, які ми вивчаємо в школі, в інституті, тому що так треба. Тому що це інформація, яка має бути одною і тією самою на всій планеті. Це не означає, що вона правдива. Це означає те, що вона однакова. Тобто її однаково вивчають скрізь. Але це не означає, що це є 100% правдою. Людина не може довго знаходитись на сонці влітку, вона згорає. Людина хворіє хворобами, інфекціями, простудами і так далі. Чому, якщо ми тут вже мільйони років, чому ми до сих пір не маємо імунітету до всіх хвороб, які є? Чому ми до сих пір не маємо імунітету до звичного, до сонця? Тому що ми, скоріш за все, не звідси. Ну, це філософія, друзі, це філософія.